Так, дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми зв'яжемо з вами візерунок. Чому я його вибрала? Тому що вже декілька дівчаток мене просили вислати дві моделі з Сабріни за січень місяць, 23-й, новенький журнал. Якщо ви його не дивилися, то в описі під цим відео ви знайдете ссылку на журнальчик, на огляд журналу. Так, замовляли у мене декілька вже дівчат, повторююся. Отакий пуловер гарний, це комплект, і спідниця. Давайте поближче роздивимося візерунок. Він дуже-дуже легко в'яжеться, прямо дуже. Для новачків шикарний варіант. Виходить красиво і легко в'яжеться. Так, по схемці, пару слів. Дивіться, якщо ви в мене замовили фото цього опису, дівчата, зараз пояснюю для тих дівчаток, хто починає в'язати. Дивіться, фото у вас є, схеми, але опис, бачите, на німецькій мові. Дивіться, квадратик – це, понятно, що це просто лицева петелька. Далі накид, те ж саме, що у нас, дві петлі разом пров'язуємо лицевої. Далі стрілочки, дивіться, все дуже просто теж. Якщо стрілочка вниз і рядом з нею один накид, то це одинарна протяжка. Як її в'язати, зараз покажу. Якщо у вас біля стрілочки два накида, то це зрозуміло, що двойна протяжка. Все, нічого не треба переводити, тут все зрозуміло. Так, давайте роздивимося тепер з вами цей візеруночок. Так, трішечки ближче. Так, дивіться. В'яжеться дійсно легко. Зараз побачите. Гарненький. Тут я три рапорти прив'язала, щоб можна було роздивитися узорчик, візерунок. Так, це виворотня сторона і лицева. Тут не треба кожну петельку вив'язувати по схемі. Початок рядочка подивилися і все. Дивіться, там телевізор, да в'яжіть. Дуже, насправді дуже легко. Так, я думаю, ви роздивилися візеруночок. Давайте тепер його зв'яжемо. Для зразочка я беру таку ниточку, це німецька якась ниточка, ангора і шерсть.
Вона така, бачите, пухнастенька. Так, дівчата, для узора нам, для зразочка потрібно набрати кількість петель кратну 8, плюс 2 кромкові петелечки і 3 петлі для симетрії. Так, починаємо. Буду повільно в'язати, щоб у нас фокус камери нікуди не дівався. Так, перший, так, і у нас в рапорті 8 рядочків. Мало. Так, перша петелька. Знімаємо. Лицьова петля. Починаємо петлями для симетрії. Лицьова петля, одна протяжечка. Знімаємо петлю. Наступна пров'язуємо лицьовою і протягуємо її через зняту. І накид. Все, оце у нас петельки для симетрії. Починаємо рапорт. 5 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5. 5 лицьових. Далі накид. Одна двойна протяжка. Знімаємо петельку. Потім дві петлі разом пров'язуємо лицьовою і протягуємо її через зняту петлю. Накид. Все. Оце у нас рапорт. 5 лицьових, накид, двойна протяжка, накид. Далі ви вив'язуєте необхідну кількість рапортів і закінчуємо петлями, ряд закінчуємо петлями після рапорту. 5 лицьових петель. 5 лицьових петель. Накид, 2 лицьових петлі. Щоб вони у нас гарно виглядали, давайте їх повернемо. Вони у нас в правий бік дивляться, повертаємо в лівий. І от таким чином вив'язуємо 2 лицьових петлі. Все, тепер у нас гарненько вони виглядають. Лицьова петля і кромкова петля. Я її завжди, майже завжди вив'язую виворотньою петелькою. Зворотній ряд, всі петельки ми пров'язуємо по візеруночку. Яка петля на вас дивиться, такою ви її пров'язуєте. Накиди ми пров'язуємо зворотньою петлею. Так, в рапорті 8 рядочків, я вам вроді би вже казала. Якщо не казала, то краще повторити. Так, перший рядочок і другий прив'язали. Тепер третій. Третій у нас рядочок ідентичний першому. Давайте повторимо. Лицьова петелька, протяжка, знімаю, одинарна протяжка.
Так, все, петелі і накид. Петельки для симетрії закінчили. Їх всього 3. Далі 5 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид, двойна протяжка. Знімаємо петельку, 2 разом лицьовою і протягуємо їх через зняту і накид. Пров'язали кількість рапортів необхідно. Так, фокус є чи нема? І рядочку, в кінці ряда ми закінчуємо петлями після рапорту. 5 лицьових, 2, 3, 4, 5. Накид, 2 петельки разом пров'язуємо лицьовою петлею, лицьова, зворотня. Так, зворотню сторону ми зворотніми петельками пров'язуємо. Так, четвертий рядочок прив'язали, тепер п'ятий. Теж дуже легко його в'язати. 3 лицьових для симетрії. Починаємо в'язати рапорт. Накид, одна протяжка, лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Все, скінчився наш рапорт. Заканчуємо петельками після рапорту. Накид, одна протяжка, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид і 3 петлі лицьових. Так, шостий рядочок вив'язуємо. Шостий це у нас в'яжемо по візеруночку. Яку петельку бачимо, таку і вив'язуємо.
Так, і зараз це у нас шостий ряд. Зараз прив'яжемо сьомий ряд з восьмим і завершимо наш рапорт. Так, дівчатка, сьомий ряд. Перша петелька для симетрії, лицьова, протяжка, накид. Тепер у нас рапорт. Теж дуже просто. Лицьова петля, накид і двойна протяжка. Накид, лицьова, накид, двойна протяжка. Так, згубилась петелька. Так, двойна протяжка. Так, знову накид, лицева петля. Так, я вам не сказала, де ми вже петельки після рапорту. Так, перша петелька лицева, а це у нас три для, так, видно, три петельки це у нас симетрія. Далі лицьова петля, накид, двойна протяжка, накид, лицьова петля, накид, двойна протяжка, накид. Все, це у нас закінчився рапорт. Далі петлі після рапорту. Лицьова, так, лицьова, накид, двойна протяжка. Це ми завершуємо ряд петлями після рапорту. Двойна протяжка, накид, лицьова петля, накид, дві разом лицьовою петельки пров'язуємо. Є. І одна лицьова петля. Так, зворотній рядочок, восьмий. Восьмий ряд – це останній в нашому рапорті. Все дуже легко і просто. Ви повинні собі намалюйте цю схемку, просто треба на неї подивитися, пойняти її і все. Тут нічого такого, що нічого складного. Я вам більше пояснювала, чим в'язали. Так, дивіться, яка краса. Така приємна ниточка.
Пуловер прям проситься на ці ниточки, але в мене тільки два моточка. Це, мабуть, берет зв'язати чи шапочку. Так, дівчатка, обов'язково коментуйте. Я думаю, і вам. Так, що ж воно фокус? Фокус, де дівався? О, думаю, і вам сподобається цей візеруночок. Дуже-дуже легко в'яжеться. Приємно, бистро, схемка малюсінька, бачите, такий візеруночок чарівний виходить. Дякую вам, що ви зі мною, що ви підписуєтеся. Ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного настрою та мирного неба над головою.